Гортензія пильчата Блюберд. Вона в мене вже третій рік. І ось як вона буде рясно цвісти в цьому році. Гляньте, на кожній гілочці по суцвіттю. За цей рік вона дуже гарно підросла. Хоч вона і низенька ще, сантиметрів 25, мабуть, від землі. Цвітуть мої. Це я з іншого ракурсу зайшла на свій город, отак покажу здалеку картинку. Троянда темно-темно бурякова, я б сказала, така. Вже відцвіла. Ну, ще вон є брунючка. Іриси цвітуть. Ось ці дельфініуми. Я викопала їх у полі. А це шавлі я також з поля принесла. Дуже люблю польові квіти. От в саду люблю. От серед троянд. Ну і що? А мені подобається. Вони якось розбавляють сад. Айва от моя пострижена. Ще й айва буде в цьому році. В минулому році також була айва. От іриси, які гарні. А ви знали, що кожний сорт іриса пахне по-своєму? Ой, як вона, гвоздичка периста цвіте. Оце я тут брала, носила на базар і завтра оцей кущик ще віднесу. Також продам. У мене її багато. Гляньте, який ялівець гарний. Боже, ну який він гарний. Ну він жовто-гарячий. А тут він. Санталіна, я показувала в відео, я її не постригла. Я просто забула за неї навесні. Не постригла. І ось так вона зараз виглядає гніздом. <laughs> Мені подобається. Своєрідна така форма. Хай буде, я її пострижу. Взагалі-то в мене замовлення є на Сантоліну. Але я звідси не хочу її забирати. Там вона вже така міцне коріння. Я не хочу. Хай тут росте. Я у іншому місці візьму. Гранат мій зацвітає, я вже показувала, покажу, як він буде у пишному цвітінні. Троянди починають цвісти. Ось. Оці два кущі, вони наче схожі, і все одно вони різні по палітрі кольорів. Це Аурея Даніка. Ось трояндочка. Я травила цих, потравила, наче не бігають. Тлю травила.
Кропила. Сосна моя, мугус, піднялася. Хотіла зробити з неї бонсай, нівакі, не бонсай, нівакі, але передумала. Це троянда Остіна. Не подобається вона мені. Щось вона. Один день і все, і вона така чахла. Каріоптеріс. Ну, добрий, недобрий, гарний дуже кущик. Дуже гарний кущик. Мені він так подобається. Він зараз також жовто-гарячий з зеленим, а буде він з блакитним. Міняє свої кольори. І тут у мене ось гвоздичка, у мене багато гвоздик. Лаванда в мене пішла. Гляньте, яка лаванда, як вона гарно пішла. У мене лаванда чомусь не хоче жити в моєму саду. Чомусь не подобається їй, я не знаю. Грушки нав'язала груша. Ось цю гілку, мабуть, треба обрізати, пожовтіла гілочка. Не знаю, хай ще стоїть, подивлюся, що буде. Ехінацея, не знаю, буде вона цвісти чи ні. Шавлія. Ось така пахуча-пахуча. Кизильник цвіте. Оцей маленький, це ґрунтопокривний. І цей уже ось такий гарний. Також він якось у мене воронкою. І ще один кизильник у мене є, варієгатний. Ну, також йому щось тут не подобається. Я підсиплю йому гарної землі, то може він піде в ріст. Ось у мене такий кипарисовик тут. Ой, а що ж він? Аурея якийсь. Ну і вилетіло з голови. І десь було у мене написано, ну, у мене ж собаки бігають. Ще вейгелка цвіте. Вже не так рясно, але ще цвіте. Іриси тут у мене ще цвітуть. Цибулька. Армерія досі. От вона довго, довго, довго цвіте. Піони, ви гляньте. Я ж учора бризкала, і воно там уже сидить щось. Гляньте, який він гарний. З рожевими пелюсточками. Я б не сказала навіть не пелюстками, а рожева, наче хтось поляпав. Ой, не знаю, він цвіте чи ні, похироплідник. Бульбашник, як я кажу. Де він? Ось він. Чи тільки буде цвісти? Він у мене перший рік, тому я ще з ним не знайома, так би мовити. Керіо розквітла. І он польові дельфініуми. Я також їх натикала.
Гінкго білоба розпустилося. Гарне деревце. Нектарин мій плаче. Плаче і плаче оцим клеєм. Але багатенько в цьому році нав'язалося. Думала, не буде зовсім. Зберу насіння з цієї капусточки. Ой, шишечки які. Гляньте на ці шишечки. Ой, ти боже мой. Ой. Це вперше на ньому шишечки. Взагалі-то він якийсь у мене хворіє, щось йому не підходить. Може, він на сонці не може рости. Тут у мене сонце, хоч смородина його закриває. Тут у мене царство ехінацеї. Ось ехінацея, ось ехінацея. І ось ехінацея. І вон ехінацея. І ось під аліумом. Це я пообрізала. От не люблю я ці аліуми. Бачите, які вони. Ну, ніякого в них вигляду немає. Троянда моя розквітла разом поряд з бузиною. А це вітекс священний. Він так пахне, так проведеш рукою, боже, запах такий. Не передавають. А, не можу передати запах, коротше кажучи. Тут забили мій ялівець ці іриси. Треба викопати їх повністю. На ялівець лягли. Ой, вуха скоро будуть цвісти. Оці вуха будуть скоро цвісти. Трояндочка, оце міленька трояндочка буде цвісти. Багато всього в садочку. Інжир пішов. Пішов, пішов так рясно, але чи буде на ньому щось, чи ні. Котовник, так мені подобається його запах. Я так проходжу і спеціально рукою веду. Люблю я такі запахи. А, клематис. Дебелий. Ну, це взагалі у мене такий густоквітучий клематис. І ось іще така картинка в мене є. Ну, ось гляньте, прямо між плитками виріс. Ну, хай росте. І ось іще один. Хай росте. Он клематис іще який, бачите? Порівняти з годинником, велика яка квітка. Горець цвіте. Шишки які. Шишки, я вже показувала ці шишки. Це не шишки, це якісь бомби. І зі смолою ще. Які вони гарні. Вона в цьому році вперше дала шишечки. Ну, взагалі-то вона в мене тільки дві зими. Я її брала вже дорослою.
Знову я насадила горщики свої, казала, висадила все з горщиків, а тепер знову горщики насадила і поставила поблизу будинку, щоб не забувала поливати, бо вони в мене були далеченько, то я б їх забула полити. Постригла калину трішечки, патли їй пообрізала. Ось лаванда та зубчата. Мені здається, що це зубчата, що я у Миколаєві купила. Вона коштувала 54 гривні, а я за неї заплатила 110. І ось я наживцювала. Ну, дуже вона погано приживається. Дуже я поливала її буквально 2 рази на день. Golden Tuft, туйка. Я так рада, що вона пішла. Це в мене третій екземпляр. Ну, не хотіла вона у мене рости і все. А це пішла. А це Red Pilar. Колоновидний барбарис. У мене мало барбарисів в саду. Було багато, а вони щось попропадали. Полин, Кока-Кола. Також пахне такий запах. Так, скоро де мої лілейники? Щось я не бачу їх. Коли вони думають цвісти, який темний барбарис у мене ще є. Ну, це високий буде барбарис. Хай росте високий. Аліум дебелий який. Треба вже стригти мої ялівці. Оце типу лілія була. Он ялівець ще один росте. І ці, ну я хочу, щоб вони ще підросли. Хай вони ростуть, я не буду їх стригти так кардинально. Юка надумала цвісти он у горщику. Гляньте, який гарний. Суїцика Голд. Ну, він жовтенький-жовтенький. А це суїцика Нана. Вони маленькі. Голд він вищий буде трошки, а цей до 2 метрів, а ця до 1,5 метри. Гарнюні такі. А це слива пісерді я посадила, щоб не загубити її, бо я влітку забуваю поливати. Я ж кажу, все приставила до будинку, принесла, щоб не забути полити. У мене тут каріоптеріс ще росте. І ось такий у мене ялівець, теж мій улюбленець. Я не знаю, що це за сорт. Гарнюня така. Ось в люстрі як виглядає мій садочок. Так, ну все, піду щось робити. Самшити також ще не стригла. Ну, скоро буду вже. На добре всім.